Друзі, всім привіт! Мене звати Макс і ви на моєму YouTube каналі. Тут щочетверга о дев'ятнадцятій тридцять ми розбираємо Webflow. Ми робимо верстку, робимо інтеграції і все в цілому, що пов'язано з Webflow, що цікавить мене, я ділюсь тут щочетверга своїм досвідом. Сьогодні тема нашого відео – це кастомні кнопки для табів з ChatGPT. Я хочу показати процес, як взагалі відбувається процес розробки якогось додаткового рішення для, наприклад, Webflow за допомогою ChatGPT без знання JavaScript. Одразу оф-топ, я не володію мовою програмування JavaScript, але плюс-мінус в ній орієнтуюсь, і мені цього наразі достатньо для того, щоб робити додаткові рішення. Отже, як завжди, хвилинка-дві ми чекаємо, поки люди підтягнуться. А хто вже онлайн, будь ласка, поставте плюс, чи добре мене чутно, чи е, добре мене видно. Поставте плюс, хто в чаті. Бачу плюсики, бачу перші плюсики, чудово, це чудово. А також, друзі, поставте плюс, хто вже робив за допомогою ChatGPT якісь цікаві штуки. Просто без знання коду, так само, взагалі, кому ChatGPT допомагав у розробці. Поставте плюсики, а мінус поставте ті, хто намагався з ним працювати і нічого не вийшло, або вийшло те, що вас не задовольнило. Також бачу плюсики, чудово. Взагалі є багато ідей стосовно ChatGPT, тому якщо сьогоднішній стрім буде цікавим, то зробимо серію таких відео, в яких ми розберемо різні штуки, бо я з чатом джі пі ті спілкуюсь дуже багато. Хвилинку-дві чекаємо і будемо починати. Так, друзі, будемо починати. Значить, як я вже сказав, сьогодні ми робимо кастомні кнопки для табів і е, можемо в цілому вже стрибати безпосередньо в розробник, щоб не Webflow, щоб не тягнути час. Е, що нам для цього знадобиться? Це прості речі, це Webflow і ChatGPT. Нам знадобиться якась сторінка, на якій ми будемо працювати. Давайте до неї ми додамо е, безпосередньо таби.
Які ми будемо сьогодні кастомізувати. А якщо ви працювали вже з цим інструментом, то я думаю, тут все зрозуміло. Якщо ви не працювали, то я в двох словах поясню. Є Tabs меню і є Tabs Content. В Tabs меню це частина, яка відповідає за, яка містить у собі кнопки, які відповідають за переключення Tabs контенту конкретних табів. Тобто кнопка один, Tab один, кнопка два, Tab два, кнопка три, Tab три. А що ми сьогодні робимо? У нас сьогодні, як ви бачите, ці таби, вони поєднані безпосередньо в меню Tabs меню, і їх окремо підключити на сторінці неможливо. Тобто вони самі йдуть з компонентом в цьому Tabs меню, ви не можете їх вивести назовні. За рахунок цього часто використовують рішення, закидають кнопки десь окремо від Tabs меню, але кастомним кнопкам новим треба надати можливість переключатись між наявними табами. Отже, умовно кажучи, нам спочатку треба чимось наповнити наші таби, і тут ми давайте задамо якийсь heading. Хай це буде у нас Tab Content один. Далі так само Tab Content два, переключимось. І Tab Content три. А тут в цілому, очевидно, що цей таб, ці таби можуть бути різної ширини, можуть бути різної висоти. Зараз мова не про це, не про наповнення. Тут ви можете закинути параграф, тобто тут варіантів в цілому безліч. Можете картинки сюди закидати. Таби використовуються доволі широко в різних, в різних завданнях. Значить, у нас є три кнопки, які безпосередньо переключають наші таби всередині. У кожної кнопки є властивість Active. Тобто, якщо ми хочемо а, якось скастомізувати наш а, кнопку Tab, наприклад, активну, то ми переходимо у Tab один і надаємо їй властивість табу. Я думаю, е, і надаємо їй властивість е, конкретному активному класу. Е, це просто пояснення того, як плюс-мінус це працює. Отже, що ми сьогодні робимо? Нам треба окремо також додати якісь кнопки, або можна, хай це буде link-block, який ми назвемо, наприклад, custom button. один, два, три, і всередину закинемо якийсь текст. Цей custom button у нас буде, наприклад, конкретно, конкретної якоїсь ширини. Ну, давайте п'ятдесят, сто пікселів зробимо. Button один. Зробимо безпосередньо, вирівняємо його трошки, задамо трошечки властивостей.
Трошечки ширше можна його зробити, якийсь бекграунд йому задамо, щоб це було. Так, давайте окремо його винесемо. Зробимо, трошки врапнемо його кудись. А, так. Тут ми налаштовуємо батьківський елемент, щоб воно у нас було чисто візуально зрозуміло, що це у нас окремі е, штуки, що це у нас окремі кнопки, і у них є е, окремі, ну, вони містяться окремо один від одного. Е, зараз ми швиденько накинемо стиль і підемо далі. А, так, у нас залишається текст. Якийсь хай буде якийсь такий зелений, темний зелений, а хай буде бекграунд у нас якийсь такий легенький, за округленнями хай буде. Отже, що ми робимо? У нас є, давайте його якось назвемо, Custom Button Wrap. У нас є окремий wrapper, який, це фактично окремі три кнопки, які ніяк не зв'язані з цими табами. Тобто, якщо ви на них клікнете, нічого не відбудеться. Також у нас є три кнопки, такі самі, так, таби, ем, які переключають контент всередині наших табів. А що нам треба зробити зараз? Нам треба зробити так, щоб при натисканні Custom Button, наприклад, button один, давайте його переключимо, button два і button три. А, при натисканні button один, button два, button три переключалось відповідні tab один, tab два, tab три. А, Йдемо в ChatGPT, але перед цим нам треба позначити якимось чином наші а, кнопки. Давайте у випадку Custom B T N ми можемо позначити їх, наприклад, через селектор I D, наприклад, button один, button два і button три. А в цілому позначати елементи можна за допомогою класів, за допомогою кастомних атрибутів. Варіантів багато, всі вони працюють. Зараз розберемо I D як самий простий. Button два, до речі, пропущений. І button один пропущений. Не зберіг. Оп. Button один є, button два є, button три є. Тепер а, позначимо наші таби, які відповідають за переключення безпосередньо контенту. Позначимо їх як tab один також, Tab два і tab три. Перевіримо, чи все у нас зберіглось і чи дійсно ці таби у нас зберіглись. Tab два є, tab один є, tab три є. Так само button три є, button два є і button один також є. Давайте також задамо трошки стилю. А, задамо трошки стилю нашому м- контенту, щоб було е, зрозуміло, про що йде е, мова. Так, є. Давайте переключаємось. Да, окей. А що ми робимо далі? Друзі, якщо у когось є якісь запитання, одразу їх а, задавайте в чат, я буду на них відповідати, а, щоб не втрачати сенс, не втрачати а, сенс у відео. Значить, а, що ми робимо далі? Ми йдемо в ChatGPT і нам треба фактично задати завдання. А, прописуємо. Ми пишемо, формулюємо для нього завдання. Напиши код на JavaScript, який буде виконувати наступні дії. <laughs> Я інколи вітаюсь взагалі з ChatGPT, пишу "привіт, дякую" і так далі. Це дуже забавно, ти таке відчуття, що, ну, наче спілкуєшся з людиною і маєш йому сказати "дякую". Оце мене дуже дивує. Типу, блін, це ж комп'ютер, він не розуміє "дякую", він тобі відповість, будь ласка, і все. Е, тому так. Інколи трапляється таке. Значить, напиши код на JavaScript, який буде виконувати наступні дії. Далі описуємо, які саме дії ми хочемо зробити. Формулюємо їх зараз. Ми хочемо, щоб при натисканні на елемент з I D button один, button два, button три відбувався клік по відповідним табам. Tab один, tab два, tab три. JavaScript розуміє, він може знайти елементи в більшості випадків за допомогою класів, селекторів I D і за допомогою, наприклад, кастомних атрибутів. Є ще варіанти, але це найпопулярніші. Отже, пишемо. Скопіюємо назву нашого button один і пишемо завдання. При кліку на елемент, який містить ідентифікатор button I D, має відбуватись автоматично клік по, а, по елементу який містить селектор tab один. В цілому можна не писати слова по елементу, який містить. Можна одразу написати при кліку на button один, мається на увазі елемент, який містить ідентифікатор, бо решітка — це означення ідентифікатора. І має відбуватися автоматичний клік по елементу, який містить tab один. А далі можемо скопіювати таку саму умову. Button два, tab два. Button три, tab три. Перше, друге і третє. В цілому, ваше завдання на першому етапі спілкування намагатись максимально детально описати ваше завдання. Чому? Тому що в процесі спілкування просто чат, чат G P T легше вас зрозуміє. Все, що у вас є в голові, воно є у вас в голові. Максимально детально викладіть, викладіть його на, в ChatGPT, і тоді ви отримаєте кращий результат. Давайте спробуємо надіслати і подивимось, що, а, що він нам напише. Для цього завдання можна створити функцію, яка буде слухати подію кліку на певних кнопках і імітувати клік. Доброго вечора, чат. Доброго вечора. А, і імітувати клік на відповідних вкладках. Ось як це можна реалізувати. Він тут пише щось нам. Умов, о, не знаю, зараз думаємо, що ми взагалі нічого не розуміємо. Просто у нас є якесь, якесь рішення, і яке він нам зараз зробить. І ми спробуємо його вставити. Так, далі він згенерував нам рішення, пише: переконайтеся, що ваші елементи з ідентифікаторами button один, два, три, один, два, три таби вже існують. І це дуже важливий момент, бо часто, от я на своєму досвіді взагалі бачу у людей, що просто десь втикають е, ідентифікатор, клас чи ще щось, не там поставило, воно, ну, воно просто не спрацює, буде помилка. Погнали, копіюємо цей код і вставляємо його в наш, на нашу сторінку. Не забуваємо обернути це в тег скрипт, все, що дається чатом G P T, і на JavaScript має обертатись в скрипт, інакше воно не буде працювати, інакше браузер його просто не побачить. Нажимаємо Save і нажимаємо Опублікувати.
І подивимось, що в нас відбувається. Вуаля, все працює. Все працює. А в цілому, в цілому ми вирішили завдання: при кліку на button один відбувається клік на tab два. Клік tab button два, відбувається клік на tab два, button три на tab три. Далі ми можемо це приховати. Оцей tabs меню, він нам не треба зараз. І подивимось, як воно буде працювати без наших табів. Як ви бачите, все чудово працює і воно все працює. Фактично, нам знадобилось ем, скільки? десять хвилин, може, щоб вирішити це завдання. А, тому на що варто звернути увагу? Як я вже написав, що переконайтеся, що елементи button один існують. Переконайтесь, що ви ці елементи бачите в коді, тобто, що в коді до них йде звернення. Тобто, якщо, бо в цілому, якщо ви пишете код і взагалі нічого не розумієте в JavaScript, то шукайте елементи, до яких йде звернення. Їх можна, не знаю, там, якщо у вас змінюється клас, наприклад, а ви зверта, а JavaScript звертається по ним і шукає їх як по класу, то а, ви можете змінити цей клас, наприклад, якщо у вас переназвали його, і використати десь в іншому проєкті, в іншому рішенні. Тобто звертайте увагу безпосередньо там, де JavaScript звертається до елементів, як це дивно б не звучало. А це на перших етапах це єдине, що ви можете менеджерити і вирішувати. Тобто, як це в цілому все. Далі в процесі спілкування ви вже будете плюс-мінус орієнтуватись в логіці, як це працює. Але я рекомендую все ж таки подивитись курс якийсь безкоштовний на Ютубі. До речі, в своєму телеграм-каналі я б давав посилання на цей курс. Там урок по п'ятнадцять хвилин, може там десять-п'ятнадцять уроків, і базово у вас складеться розуміння, що таке JavaScript і як це працює. Тобто те, що ми реалізували сьогодні, як ви бачите, питання, не знаю, там десяти-дванадцяти строчок, але його ще можна простіше зробити. Можемо спробувати, наприклад, зараз проекспериментувати. Напишемо чудово, все працює. Скороти код, код по максимуму, давайте напишемо. Просто, щоб у нас було менше коду, чи впорається ChatGPT з цим, мені цікаво. В цілому, мені здається, що має, має впоратись. Ось більш стислий варіант, подивимось.
Друзі, якщо у когось є якісь запитання, то нагадую, що ви можете їх задати в чаті. Я тут для того, щоб на них відповісти. Отже, у нас є е, трошки стисліший код, він вказав, е, задав сюди зміну додаткову, і е, ми її можемо використати. Не забуваємо, що це все обертається у скрипт. Як ви бачите, код доволі сильно змінився. Він просто скоротився. І як ви бачите, вам не треба прописувати, наприклад, в цьому випадку, якщо воно зараз запрацює, та воно має запрацювати, тут нічого складного. Да, все працює. Але код у нас значно скоротився, він став зручніший, читабельніший і так далі. А, тобто у нас є, ми вказуємо кількість елементів, які у нас є, і в цілому далі ми можемо створити безліч батонів, табів і вказати, у них мають бути відповідні номери, і воно все буде працювати. А, тому в цілому це все. А глобально, глобально, а, у мене було питання в інстаграмі, який я ChatGPT використовую, три, п'ять чи чотири. Я використовую чотири, або мені простіше з ним спілкуватись в багатьох гілках. Тобто, якщо в мене, коротше, йому простіше підтримувати контекст. Бо ChatGPT третя версія, якщо він заплутається, то доводиться створювати новий чат, і це просто займає ресурс і енергію. Друзі, ем, чи була така штука корисна вам сьогодні? Чи будете ви її використовувати? Напишіть в коментах, і чи все вам зрозуміло. Буду чекати. А, питання, скажи, будь ласка, коли буде курс і чи є вже програма курсу? А, з дня на день буде апдейт по курсу. А, я казав, що в вересні-жовтні я дам апдейт, а, тому да, вже скоро є. Програма вже є, а, тому все вже скоро буде. Я сам вже чекав, але я завантажений роботою був останні два місяці дуже сильно, і тому переніс цей курс, у мене не було ресурсу. Зараз час з'явився, тому скоро, скоро буде курс. Якщо ви не записані в, ем, цей, в шорт-ліст, то перейдіть на сайті в Інстаграмі, там заповніть форму, я першими вам повідомлю е, про курс, про ціни, у вас буде найприємніша ціна. Бачу в коментарях, супер, дуже корисно, дякую за інформацію. Друзі, дякую вам, сподіваюсь, це е, відео е, було реально корисним. Е, бажаю всім гарного і вдалого вечора і до наступного четверга.